Друзі, пізно закінчив роботу, але все-таки хочу записати відео обов'язково з приводу плану перемоги Зеленського. Бо зараз всі це обговорюють, всі, абсолютно всі блогери. Комусь це подобається, комусь не подобається. Я не про це, друзі. Дивіться, я не про це. Чому? Тому що, по-перше, план перемоги не хочу обговорювати, не хочу чути цього, не хочу бачити. Чому? Тому що сьогодні ситуація така, що всі президенти, все до Зеленського, всі президенти 33 роки грабували країну, продавали армію, зменшували обороноздатність і таке інше. Всі вони це робили. І на сьогоднішній день зациклились чомусь на Порошенку і Зеленському, бо вони ось недавно були, і така там ситуація, що той щось зробив, той не доробив, той зробив більше. Дивіться, друзі, сьогодні, якщо Зеленський вийде і скаже: друзі, я вже підписав закон про те, що розкрадання державного бюджету держслужбовцями прирівнюється до здачі держави, так, це пожиттєве, все. От тільки пожиттєве, не 10 років, не 15, що їх там ви, пожиттєво. Все. Якщо тільки він про це скаже, я вам гарантую, це буде план перемоги. Це наш буде план перемоги. Доки вони розкрадають державу, доки вони грабують армію, як і всі інші президенти це робили, доки це все продовжується, нічого не вирішиться. Тому все це фігня. Піхоти, друзі, вже немає. Піхоти в нас вже все, їх ніде не наберуть стільки людей. Піхотинців вже немає. Чому? Тому що немає. Тому що знищили стільки людей і знищують, що далі вже нема куди. Тому розказувати, що завтра нас приймуть в НАТО, а післязавтра ми виграємо в одному випадку, коли Путіна не стане. В одному випадку ми можемо вирішити це питання, в іншому, якщо ми поборемо корупцію. Тоді всіх буде мотивація, всіх буде бажання, всі захочуть воювати. Зараз ви бачите, хочуть воювати вже? Вже всі це бачать. Тому, дивіться, зараз буде запитання номер один. Зразу відповім, що робити? Друзі, ми не дочекаємося, тому що вони здавати один одного не будуть, вони саджати один одного не будуть. Все, закриваємо, ставимо крапку на цьому. Влада має змінитися. Мають бути вибори, які вони вже запланували на травень. Ми маємо з вами бути готовими, щоб зайти І завести туди нові партії, а саме військових, не генералів, не полковників, як це вони завжди роблять, героїв великих там з погонами. Простих, нормальних, адекватних українців, які воювали, захищали, проливали кров. Вони це все пережили, вони це все бачать, знають, вони інші люди, розумієте, да? Тому моя пропозиція: з'являється партія, яка пропонує простим військовим, простим, не генералам, іти в політику і буде підтримувати. Давайте беремося обома руками. Ще з'явиться одна, ще одну. І погнали наші городських, травень місяць, готуватися, бо ми можемо ще й не дожити до цього, розумієте? Дав би Бог нам до цього дотягнути, змінити оцю владу, щоб прийшли військові, які себе обкрадати не будуть. Своїх побратимів, з якими вони сиділи в окопах, вони обкрадати не будуть. Ви розумієте, да? Ну, от така моя позиція. Подобається, не подобається комусь. Дивіться, друзі, це таке. Можете мене підтримувати, можете заплювати, кричати там, але я вам розказую, план перемоги, чи Зеленського це буде, чи план перемоги ще когось там, чи план перемоги марсіан, ні хрена це не спрацює, взагалі не спрацює, навіть не хочуть про це говорити. Все, закінчилася ця тема. Ці плани, вони нікуди. План один. План, друзі, один. Це побороти корупцію. Все. Якщо вони її не будуть бороти, вони її не борють, вони відсоздають, то все. Тоді треба корупціонерів міняти, виганяти, заводити туди людей. Я думаю, це в першу чергу, там не тільки військових, але в першу чергу це мають бути хлопці, які були в окопах. Які були в окопах. Ті знають, хто, що, по чому, як воно і таке інше, друзі. Тому, що вам сказати ще? Дякую за підтримку. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. От, я думаю, це буде цікава тема. Дякую.